Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео розповім вам, як я доглядаю за крижовником, або ще його називають агрусом. В цьому відео буде про те, як його можна розвести, як його обрізати і чим оприскувати.
Ось такий є крижовник у мене, або ще його називають агрус. Уже листочки ось як порозпускалися. Буду його зараз обрізати. Звісно, це треба було робити раніше, але була дуже холодна і дощова погода. Буду обрізати зараз. В першу чергу буду обрізати сухі гілочки. Ось такі гілочки сухі. Потім ті, що йдуть дуже низько. Ось такі, видно, що вона понизу, тому що коли будуть нав'язуватися ягідки, вони будуть просто звисати до землі низько, і там тоді починають на них всякі хвороби чіплятися, наприклад, мучниста роса чи борошниста роса. Вони все одно будуть осипатися, так що буду обрізати ці нижні і старенькі. І молодесенькі ті, що ось такі померзли ті, що і не визрівші. І ось тепер так виглядає після обрізочки. Поперебирала ті гілочки, що перехрещувалися, і ті, що йшли всередину куща. Крижовник відцвів і є вже ягідки. Ось які вони гарненькі, такі малесенькі, гарнесенькі. А як виростуть, будуть великими і смачними, солодкими. Ось є навіть великі такі. Зараз покажу, колючі, колючі. Ось які великі ягідки є. І почали рости молоденькі пагінці. Ось з самого низу. Я так гарненько їх обрізала, сильненько. У мене їх декілька кущиків. Ось трішечки менший, там ще менших два. І там далі ще відсадила є. Тому що цей сорт дуже такі великі, гарні ягоди. В минулому році також обрізала сильно, ось в мене поричка є. Ось подивіться, скільки в цьому році буде ягідок. Ось облито. То в мене кожного року зовсім нема ягідок. А це їх буде повно. А ось інший, тут не такий цвіт.
А ось далі ще один сорт. Це я купляла в інтернеті, була колись замовляла в Добродарі. І такі ягідки тут великі, але він такий поганенький кущик. Треба буде від нього в цьому році восени нарізати лози, ось як вона виросте, і почеренкувати, натикати в землю, щоб розвести більше кущиків. Агрус вже гарненько підріс. Такі гарні ягідки. Ось. Обробила їх скором і хорусом від хвороб. Якщо у вас є гарний кущик агрусу або ще кажуть крижовник, можна його розмножити. Брала ось так гілочку, наприклад, ось оцю, обламувала всі оці пишні листочки, брала їх і тягла так в сторону туди, щоб якомога дужче розідрало цю кору, щоб її поранило. І потім прикопувала. І виходить, що з отих ранок там будуть звідти виходити корінчики. І потім пригинала і прикопувала земелькою. Але ще вона так пружина, ця гілочка, що вони піднімалися вверх. Тому, коли я їх прикопувала в земельку, я на землю зверху на цю гілочку ложила кирпичинку. Вона важкенька, і гілочка потім не піднімається. Нахиляла, і все звідси ось росли молоденькі гілочки, а потім восени вище тут зрізала і відсаджувала. Ось один із них. Ну, я добре їх обрізаю. Оце йому в цьому році третій рік уже пішов. Я навесні його добре обрізала, лишила там невеличкі гілочки. Ось такі невеличкі, коротенькі, щоб він кущився. Ось можна зрівняти. Ось два кущика, один кущик і два. Вони молодесенькі. І я на цьому не зрізала гілочку, лишила. Вон там декілька ягідок. І подивіться, на ньому дуже мало йде молодих гілочок. Внизу взагалі немає. А внизу ось такі маленькі, слабенькі є. А ось кущик той, що добре обрізала. Подивіться, які гарні молоді гілочки наростають, великі. Він стане набагато більший на наступний рік. І потім вже будуть ягідки. А цей не піде в ріст, такий поганенький лишиться. Виходить, що переведу цілий рік і на наступний рік знову його повністю зріжу, і він тільки почне нарощувати такі гілочки. Щоб не тягати відра для того, щоб полити кущики крижовника, порички, смородини, і не сидіти довго зі шлангом біля куща, щоб полити, я беру ось так, ставляю возик, кидаю туди шланг, і воно набирається. І потім зручно недалеко носити, не тягати ті відра, поливаю кущики.
Зараз будемо підживлювати наш крижовник. Була робила куряк. Буду тепер його розбавляти 1 літру куряка на 20 літрів водички. Зараз понабираю водичку і буду проливати наші кущики. Перед цим була їх добре пролила водичкою, щоб коли будемо лити оце добриво, не попалити корінчики. Крижовник достиг. Почали його обривати, готувати вареннячко. Нещодавно оприскували їх топазом від хвороб, щоб не були ті такі борошнисті росі в нальотові. Смакота. Солодкі. Дуже смачні. А вон папку. Сорока білобока. <laughs> Зараз так виглядають кущики крижовника. Пожовкли, листячко почало обсипатися. І ми бачимо, скільки понаростало молодих гілочок за це літо. Вон вони такі світленькі. Оце світленькі. На наступний рік також буду обрізати ті, що не визріють, ті, що опускаються вниз, ось так. Ця гарненька, товстенька, тоненькі, ті, що опускаються вниз, ті, що не визріли, тому що там є маленькі, і вони взимку просто вимерзнуть. Знов пообрізаю де такі старі, на яких уже виходить, іде ось так головний, від нього відходить другорядний, і ті, що від другорядних відходять іще одні, ті буду обрізати. А на тих, що тільки головний і другорядний, буду лишати. І ось кущик такий, тут вже обсипалося. І молоденькі ось ті, що я показувала, общипувала, що були зелені такі молоді гілочки, ось скільки наростило. На наступний рік також пообрізаю малесенькі оці всі, пообрізаю і лишу штук 4-5 гілочок. Всі інші обріжу, щоб наш кущик не навантажувати і він гарно ріс. Якщо погано нарощують на собі крижовники гілочки, ось приблизно десь так. Ось видно, що кущик, він слабенько понарощував гілочки. Це означає, що там сидить хробак і не один, і сидить їсть. Оце означає, що треба пролити аміаком, щоб подушити там усіх хробаків, ті, що на зиму залізли під землю.
Або можна актарою. Пачечку актари розбавити на відро води і пролити кущики. Видно, що він погано наростив, це там 100% сидить хробак і не один. А ось як виглядає той кущик, що я вам показувала два штучки. Ось це той, що був з ягідками. Ось так він виглядає. А ось той, що без ягідок був. Оце він, скільки наростив гілочок. І ось в бік з-під низу я не бачила гілочка. Також ось. Ось бачите, яка різниця. Тут бур'яни не видно, можливо, нічого. Оце скільки гілочок на ньому. Ось так от суно наросло. І скільки на цьому. Бачите, яка різниця.
І ось такий результат. Ось таким способом я доглядаю за крижовником. Дивіться, можливо, вам ця інформація була корисною, можливо, ви щось дізналися в цьому відео нове. Спасибі, що додивились відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.